Податки – це основа могутності країни, її обороноздатності та соціального захисту населення. І діти починають це розуміти ще з юних літ. Вони творчі, активні, наполегливі і хочуть завжди досягти своєї мети. Про це і засвідчив і всеукраїнський конкурс дитячої творчості «Очима дитини» про бюджет країни, який і покликаний виховувати культуру сумлінного платника податків, збору до платежів, ознайомити їх із професією фахівця податкової та митної служби.
Нас, дорослих, вражає, коли передивлялася сьогодні зранку роботи ваші і цікавилася, які були твори представлені. Нас, дорослих, вражає, звідки ви такі ще юні, маленькі діти, і вже з такою легкістю і фантазією ви передаєте свої знання за допомогою хто фарб, хто знання комп'ютерної техніки, такі глибокі знання про такі важливі і серйозні дорослі речі, як необхідність сплати податків, для чого це, на що використовується.
Цього разу школярі мали можливість змагатися в трьох номінаціях: художні, літературні твори та комп'ютерна графіка. Таланту дітям не позичати. Конкурс завершився, і переможці отримали спеціальні дипломи та подарунки.
Я в совершенстве владею несколькими компьютерными программами для создания видео, поэтому эта проблема не стала. Просто идея, которая была, как бы, проблема была найти картинки, которые будут отображать суть, передать то, что вижу я, чтобы это увидели остальные. Это было проблемой, но не особо значительной. Я довольна тем, что получилось, я довольна работой, которую я сделала. Я считаю, что она отображает то, что я вижу.
Цього року серед житомирян не було переможців у всеукраїнському огляді. Але діти та їх наставники запевнили, що наступний конкурс буде переможним і для представників молодого покоління нашої області у всеукраїнському етапі конкурсу.